Вітаємо! У цьому відео розбираємо гарячі запитання літа. Кого можна не пустити у відпустку? Що робити, якщо працівник не хоче йти? І як бути з відпусткою з минулого життя? А якщо мрієте про спокійну відпустку, тисніть лайк, і нехай роботодавець завжди буде у гарному настрої. На перший погляд здається, якщо працівник має право на щорічну відпустку, то її повинні надати. Але, друзі, на практиці це трохи працює не так. Відпустки визначаються графіком, який складається заздалегідь. При його формуванні враховують як інтереси підприємства, так і побажання працівників. І якщо відпустка затверджена в графіку, роботодавець не має права відмовити в її наданні. Він не має права змушувати йти у відпустку в інший час. Але, як завжди, є винятки. Роботодавець може ініціювати перенесення відпустки, якщо її надання у запланований період може негативно вплинути на виробничий процес. Наприклад, немає працівника на заміну або маємо форс-мажорні обставини на підприємстві. Проте навіть у такій ситуації мають бути дотримані три умови. Це лише тимчасове рішення. Перенесення узгоджується з працівником і відпустку надають до кінця робочого року, за який вона належить. Тобто навіть за виробничої потреби без згоди працівника відпустку перенести не можна. Але буває і навпаки. Працівник не може скористатися відпусткою у запланований час і просить перенести її на інший строк. То чи може роботодавець відмовити в такому випадку? А ось тут, друзі, відповідь залежить від причин, за яких працівник звертається з проханням. Є випадки, коли роботодавець зобов'язаний перенести відпустку на вимогу працівника. Це передбачено тією ж статтею 11 Закону про відпустки. Зокрема, коли працівника не повідомило у відповідному порядку про дату початку відпустки, чи роботодавець не виплатив вчасно відпускні. Також закон вимагає перенести або продовжити відпустку у таких випадках: тимчасової непрацездатності працівника, виконання державних або громадських обов'язків, збігу з декретною або навчальною відпусткою, встановлення факту позбавлення волі працівника внаслідок збройної агресії проти України. В усіх інших ситуаціях перенесення можливе лише за згодою обох сторін. Тобто, якщо працівник хоче піти в відпустку поза графіком, але не має підстав за законом, роботодавець має право відмовити.
Проте є категорії працівників, яким не можуть відмовити у відпустці, навіть якщо це суперечить графіку. Це особи з інвалідністю, ветерани праці та інші пільгові категорії. Відповідно до статті 10 закону про відпустки, вони мають право обирати зручний для себе час відпустки, і роботодавець зобов'язаний це врахувати, навіть у разі виробничої потреби. А більш детальний перелік таких категорій ви бачите на екрані. Але і він не є вичерпним. Закон не зобов'язує працівника використовувати накопичені щорічні відпустки саме у хронологічному порядку. Немає вимоги спочатку йти у відпустку за попередні роки, а вже потім за поточний. Це питання порушувалось в листі Мінсоцполітики, де зазначено: для точного обліку та послідовності доцільно надавати відпустки саме в такому порядку. Спершу за минулі роки, а потім за поточний. Але, друзі, цей лист рекомендаційний і не обов'язковий до виконання. Хоча на практиці хронологічний підхід застосовується найчастіше. І це, власне, логічно. Роботодавцям зручно, що працівники спершу використали накопичені відпустки, особливо з огляду на обмеження, які в мирний час забороняли накопичення великого відпускного боргу. Однак норма про хронологічне використання відпусток не закріплена в законі, тож працівник має право наполягати на відпустці за поточний робочий рік, навіть якщо залишились невикористані дні за минулі роки. Часто можна почути: у відпустку можна максимум на 59 днів. Але чи справді це так? Насправді працівник може відпочивати хоч 100 днів поспіль, якщо роботодавець не заперечує. Адже законодавство не встановлює жорстких обмежень щодо загальної тривалості відпустки, якщо вона охоплює кілька років. По-перше, обмеження 59 або 69 календарних днів стосуються щорічної основної та додаткової відпустки за один робочий рік. Але якщо працівник накопичує відпустки за кілька років, їх можна об'єднати і використати одним періодом, навіть якщо загальна тривалість перевищує ці межі. По-друге, під час дії воєнного стану справді діє тимчасове обмеження, тобто можна надати лише 24 календарні дні щорічної відпустки за поточний робочий рік. Проте це обмеження не поширюється на невикористані дні за попередні роки, і це підтверджується роз'ясненнями Мінекономіки.
Отже, ніяких обмежень щодо загальної кількості днів у випадку накопичених відпусток немає. А якщо ви хочете знати відповідь на запитання, чи можна ділити відпустку, як заманеться, і що за це буде, радимо подивитись відео, посилання на яке знайдете в описі. Ну що ж, друзі, ми старались як працівник перед відпусткою. Тож, якщо відео корисне, підтримайте лайком. Для нас це дуже важливо. Бережіть себе і на все добре!